Вітаю, друзі! Вітаю з раночком, четверг, наші традиційні 5 хвилин. І хочу посвятити їх, навіть не посвятити, а нагадати про брехню, про наших старих брехунів, про наших колишніх брехунів і про їх говорящі лисі голови і так далі. Почнемо з Гордона, такого собі улюбленця нашої аудиторії, 28 років до Зеленського, скажімо так. Ну ось Дмитро Гордон, він там на прев'ю. Дивіться, ну як людина бреше і як інші люди, ми з вами, сприймали це все його життя, все своє життя, да, і надавали йому кошти, надавали йому підписникам. Так ось, що Гордон казав ще до війни, за місяць, півтора, там у Голованова, ще в інтерв'ю, він казав просто, що якщо, не дай Боже, в Україні почнеться війна, то він, Дмитрій Гордон, перше, що зробить, одягнеться і піде в військкомат, щоб піти на фронт, на захист України. І сина свого забере, найстаршого з Америки, щоб він приїхав сюди захищати нашу державу. Це він казав у Васі Голованова, других там людей перед війною. Далі, зараз уже було у нього останнє інтерв'ю у Анни, забув прізвище. Що каже Гордон? А, перед цим він, як він уже виразився, літаком його друга Рената Ахметова вивіз всю родину на захід перед самою війною. Він вже знав, що 23 чи 22 він вже знав, що буде широкомасштабне вторгнення Росії. І, здається, 22 чи 23 літаком вивіз всю родину, і вона знаходиться там. Залишився він один. І він зразу поїхав в Чернівецьку область, в Вижницький район. Там є дача москаля такого продажнього мінта, який там що творив в Луганській області і здавав теж луганські землі, продавав все направо і наліво. І ось він жив у москаля. І оттуда дійсно з бані виходив в ефір, щоб всі це розуміли, всі це знали. Це я знаю точно. Так от, оці Ані, блін, забув, вибачте за таке слово, блін, <laughs> але забув прізвище, він сказав тепер, тоді він казав, що піде вперше на фронт, визове сина і підуть вони воювати. Тепер він сказав, Йому закон не дозволяє йти на фронт. Ну, не дозволяє йому закон, тому що він багатодітний батько. Він багатодітний батько, і він не може піти на фронт. Не дозволяє. Ось не дозволяє йому закон це зробити. Розумієте, друзі? Ну, ось це те, що роблять оці люди, які брешуть. Далі він бреше. Я займаюся дронами для конкретної бригади. Але він не каже, якими дронами, для якої бригади. Ладно, не каже бригади. По завданню Залужного. У нього питають, а як вам Залужний вийшов на вас і вам розказав, чи ви брали Та я не знайомий з Залужним, але Залужний так він сказав. І ми оце віримо. Це шахрайство. Він як почав життя своє з пірамід шахрайства, так і продовжує шахрайство. Просто я хочу показати, що в його обличчі це не тільки Гордон, це загальний Гордон. Це Порошенки, да, це Чекалкіни, це Чорноволи Тараси, це всі, хто там, Федіни, я знаю, Геращенки, Герасимови, хто там, Князевичі, всі, хто там, ото це все одно. А от дивіться, що все одно це, я вам наведу приклад. От навіть не таку огиду визвав Гордон, коли там відрікався від Зеленського, да? Навіть не так, коли він там всім клеймив, потім удрав, потім не клеймив, потім побіг. Огида виникла в мене тоді, коли він подав в суд начебто на Порошенка, що той зробив котли і так далі, і так далі. Але потім агент Порошенко визвав до себе агента Гордона, поговорив з ними, постукав пальчиком отак по столу, і агент Гордон вибачився перед Порошенком, сказав, що він не має доказів проти Порошенка. Ви розумієте, що це одна контора? Розумієте, друзі, що це одна контора? Що вони брешуть. Порошенко бреше, що витрачає свої гроші. Гордон бреше, що він поїде на фронт, а сам сидить в горах у москаля. Да, Порошенко бреше, він не буває на фронті. Максимум між другою і третьою лінією оборони буває Порошенко. А розповідає, що він десь там, тут не допускають його там. І слава Богу, що їх не пускають, у нас хоча б операції почали Проходити нормально і в Севастополі, і в Белгороді, і в Пскові. Оцю всю нечисть вичищають, віддаляють, віддаляють, здавати нікому. Друзі, а вам велика подяка за ваші донати, за ваші лайки, за ваші вподобаєчки, за вашу підтримку і за ваше головне розповсюдження. От якщо подобається те, що я говорю, і те, що я розповідаю, скрізь по всім мережам. До вечора Україна переможе!